Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Харкавенко Сергій Ігорович, позивний «Маленький», молодший сержант, 81-ша окрема аеромобільна Слобожанська бригада ДШВ. Народився Сергій Харкавенко 20 листопада 1995 року на Кіровоградщині в селі Наливайка Голованівського району. До першого класу пішов до школи у рідному селі, згодом перейшов до Межигірської середньої школи. Після її закінчення поїхав на навчання до районного центру. У Голованівському професійно-технічному училищі номер 38 здобув фах тракториста. З 2014 року Сергій Харкавенко працював у Ємелівському ХПП. Того ж року одружився з коханою дівчиною Вікторією. У пари народилися двоє синів – Олександр та Дмитро. У 2017 році Сергій змінив роботу і став диспетчером в агрофірмі «Kernel», що в селі Наливайка. Завдяки відповідальності та сумлінному ставленню до роботи незабаром отримав підвищення і став фахівцем з моніторингу та агродиспетчеризації. Він був світлою, щирою, веселою людиною з добрим серцем і гострим почуттям гумору, розповідає колега Сергія Харкавенка Анастасія Юріївна. У нашому колективі завжди панувала добра атмосфера. Ми стали не просто колегами, а друзями. Часто разом відпочивали, їздили на природу, ходили на рибалку. Сергій дуже любив риболовлю, це було його захопленням. Залюбки ходив за грибами. Вдома він був люблячим та відданим чоловіком, уважним та турботливим батьком. Разом з дружиною Вікторією вони ростили синів, піклувалися про батьків, дбали про родинний дім і будували плани на майбутнє. Коли Росія пішла на Україну повномасштабною війною, Сергій Харкавенко став до лав Збройних сил України. 30 листопада 2022 року його мобілізували до 81-ї аеромобільної бригади і відразу після вишколу відрядили на передову. Рідним про війну він розповідав небагато, ділився, як підбили ворожу техніку, як взяли у полон рашистів. Попри важкі бої і постійні обстріли, Сергій і на фронті залишався на зв'язку з сім'єю, друзями та колегами. Телефонував, писав, сумував за дружиною, синами і за роботою, адже колектив був його другою сім'єю. Останній раз Сергій завітав до нас у відпустці. Це було наприкінці лютого 2024-го. Розповідає колега Сергія Харкавенка Анастасія Юріївна. Пригадує, він був радісний, усміхнений, приніс торт, цукерки, ми пили чай, згадували щасливі моменти і багато сміялися. Після відпустки Сергій Харкавенко повернувся на службу. Разом з побратимами вони тримали оборону на Луганщині під Білогорівкою, яка стала одним із символів стійкості. Розташована на височині Білогорівка давала можливість стримувати просування ворога. Поблизу селища окупанти раз за разом наводили понтонні мости у надії форсувати Сіверський Донець. І раз за разом українські воїни знищували рашистів разом із технікою. Від 2022 року оборону під Білогорівкою тримали воїни 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади, у якій служив Сергій Харкавенко. 16 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання він загинув.
Його побратими тримали Білогорівку аж до липня 2025 року. Посмертно молодший сержант Харкавенко нагороджений орденом за мужність та медаллю «Ветеран війни». Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.